До старту одразу в трьох турнірах готується волейбольний клуб «Хімпром». Після надуспішного минулого сезону, в якому сумчани здобули право вже восени стартувати в єврокубках, в Україні всі готові до того, що хіміки можуть здивувати. Нам вдалося потрапити на одне з тренувань команди у Сумах на студентському пляжі. Що там побачили і що почули, розкажемо далі. Наприкінці квітня вони творили історію волейболу Сумщини. «Хімпром» став другою командою української суперліги і виборов срібні медалі вітчизняної волейбольної еліти. Влітку ж команда відпочила і вже знову зібралася. Функціональну підготовку заклали на заміській базі санаторію «Олдиш». Тепер настав час налагодити і командну взаємодію.
Сейчас неделя у нас будет э, в Сумах, и на следующей неделе мы уезжаем на сбор в Иршанск. Это уже будет э, работа больше с мячами, как бы на м, те элементы, игровые элементы. Готовиться уже будем непосредственно, как говорится, с- к сезону игровому.
Очевидно, склад команди зазнає змін. Капітан Сергій Гуменюк перейшов до харківського «Локомотиву». Залишив Суми Сергій Кушнір. Ротація відбулася і на тренерському містку. Миколі Пасажіну відтепер допомагатиме Денис Зуй, який два попередні сезони був ліберо сумського «Хімпрома». Питання щодо того, чи буде Зуй граючим тренером, залишається відкритим дотепер.
То, что у нас э, произошло небольшое омоложение состава, я считаю, к этому надо стремиться, потому что молодежь – это наше будущее, их надо учить. И, ну, м, пока получится сейчас как получится, но мы будем приложим все усилия для того, чтобы эта команда, эти молодые люди проявили себя за «Химпром».
Молоді гратимуть пліч-опліч з тими, хто вже має досвід виступів на найвищому рівні. А от Єврокубок, у якому незабаром дебютують хіміки, стане новою кар'єрною сторінкою чи не для всіх гравців сумської команди. Якщо конкретних завдань на континентальні змагання у Сумах не ставлять, то про втримання вже звично високих позицій у Суперлізі заявляють вголос.
Все равно будем бороться за топ три, это как минимум, я уверен. А то и за второе место, я думаю, подтверждать должны в любом случае.
Офіційним іграм передуватимуть передсезонні турніри. «Хімпром» вже зголосився взяти участь в одному з таких. З двадцять другого по двадцять п'яте серпня у Харкові хіміки проведуть серію ігор з іншими колективами Суперліги та юнацькою збірною України. Дмитро Шпірко, Сергій Сурков. На часі. Спорт.